Льюїс Керрол. Аліса в Задзеркальній країні. Читає Меланія. Аліса в Задзеркальній країні – дитячий фентезійний роман англійського математика і письменника Льюїса Керрола, написаний як продовження надзвичайно популярної казки «Аліса в країні чудес». Аліса уявляє, наче у відображення можна пройти і на свій подив дійсно опиняється за дзеркалом. На перший погляд там усе виглядає звичайно, але згодом трапляються неймовірно химерні речі. Малюнки в тексті художника Джона Теніела. Розділ перший. Задзеркальний дім. Напевне, відомо лише те, що біле кошеня до всього цього не причетне. В усьому винне чорне кошеня. Справа в тому, що стара кішка умивала біле кошеня протягом останньої чверті години, і воно досить терпляче зносило це. Отже, як бачите, воно ніяк не могло бути причетним до цієї витівки. Ось як Діна мила своїх кошенят. Одною лапою вона наступала на вухо бідолашному малому, а другою мила його мордочку проти шерсті, починаючи від носа. Як я вже говорив, саме в цей час вона старанно вмивала біле кошеня, яке спокійно лежало і навіть пробувало мурчати. Без сумніву, воно розуміло, що все це робиться задля його ж добра. Але чорне кошеня було вмите вже давно. Аліса сиділа, скрутившись калачиком у куточку великого крісла, і намагалася розмовляти сама з собою, хоч їй хотілося спати. Кошеня в цей час гасало за клубком вовни, яку Аліса намагалася перемотувати. Воно ганялося за клубком, доки той весь не розмотався. Всі нитки валялися на килимові, перекручені і заплутані, а кошеня поверх них ганялося за власним хвостом. «Ах ти шкода така!» – скрикнула Аліса і, спіймавши кошеня, поцілувала його. Цим вона хотіла показати, що кошеня потрапило в неласку. «Справді, Діна не навчила тебе розуму. Треба було вчити, Діно, треба було», – додала Аліса, намагаючись говорити сердитим голосом, і з докором подивилася на стару кішку. Потім вона підняла з підлоги кошеня і вовну, знову вмостилася в кріслі і почала мотати клубок. Робота, одначе, не дуже посувалася вперед, тому що Аліса весь час розмовляла з кошеням або сама з собою. Кошенятко дуже тихенько сиділо у неї на руках, вдаючи, що слідкує за її рухами. Воно
Sample complete. Ready to continue?